Всім привіт! Мене звати Маріель, я з України і я тимчасово опинилася в Європі, а саме в Бельгії. Взагалі-то я з міста Ірпінь і записую це відео для тих, хто так само, як я, опинився в Європі, і, можливо, це відео стане для вас гарною допомогою та підтримкою. Тема, на яку я хочу сьогодні поговорити, це шопінг. Про одяг сьогодні говорити не будемо, саме продукти харчування, гігієна і побутові дрібнички. Ну, перше, що найбільше <laughs> вибиває з колії і вражає, коли ти опиняєшся в Європі, це ціни. Тобто, я ще коли приїхала, це було вже майже рік тому, і я ніколи не забуду свої відчуття, коли ти заходиш в магазин і ти в шоці. В шоці від того, що шоколадка Мілка коштує, а, там, грубо кажучи, малесенька, там, сімдесят гривень. І пам'ятаю, як ми вперше зайшли в магазин, і нам треба було купити щось перекусити. У нас була величенька компанія, тому що приїхала я, моя сестра і на двох це п'ятеро дітей. І ми зайшли купити якийсь перекус. Знаєте, типу там йогурт якийсь, ковбаску, сирок, щось таке. І коли ми побачили ціни, у нас був такий трошки істеричний сміх, тому що, <laughs> ну, реально для нас це було дуже дорого. Я пам'ятаю, що ще мій племяш сказав: я пригощаю. Тобто він ще тоді не бачив ціни. І потім він явно про це пожалкував, тому що фактично залишив там свою стипендію. Перше і найважливіше, що я вам хочу сказати в плані сприйняття цін, не переводьте. Я розумію, що це майже неможливо робити одразу, ви все одно якийсь час будете це робити. Не переводьте цінники в гривню. Оце найбільша помилка, тому що перші рази я прямо е, виходила з пустою корзиною з магазину, тому що я не могла перелаштуватись. Тому що, навіть не тому, що не було грошей на це, а тому що просто усвідомлення того, що ціна шалена е, на те, що ти звик, ну просто ти не можеш якби переступити якийсь час через себе і дозволити собі купувати це за ось такі гроші.
Ну, ось це, в принципі, такий стандартний набір продуктів на сто два євро. Тобто більше, ніж чотири з половиною тисячі гривень.
Тому ідеальний варіант, якщо ви просто не будете конвертувати в своїй голові е, в гривню. Більш того, зараз я вже конвертую навпаки, коли бачу якусь ціну в Україні, да, там щось замовляю на українському сайті собі, і я конвертую це в євро, і я така думаю, вау, як недорого, класно. Це про що? Це, звичайно, про нашу фінансову ємкість. Тобто, коли ваша психіка не готова прийняти, що щось може коштувати набагато дорожче, ніж ми звикли. І, знаєте, мені здається, це дуже класний тренажер. Тренажер для того, щоб от якщо ви, як я, відчуваєте такий самий дискомфорт, як я відчувала, це дуже класний тренажер для того, щоб розширити те, скільки ваша психіка здатна вмістити в себе. Тому що від цього також залежить те, скільки ви можете заробляти. Тому що психологічно у нас у кожного є якась певна стеля фінансова. І це супер тренажер для того, щоб розкачати себе, для того, щоб почати е, дозволяти більшим сумам приходити у ваше життя. Тепер, що стосується безпосередньо магазинів і тих штук, які мене там трохи дивували на початку. Ну, по-перше, це графік роботи. Ви не знайдете тут нічних бельгійських магазинів. Вони працюють суворо до певної години, до шостої, до сьомої, до восьмої, наприклад. Це найбільше. І все. Не буде так, як у нас, коли ви приїжджаєте в одинадцять або вночі в великий супермаркет і е, купляєте щось там. М-м. І більш того, я вам скажу, більшість магазинів закривається у неділю. Вони не працюють. Все, що ви можете знайти, це невеличкі магазинчики, і їх завжди тримають е, приїжджі. Тобто це можуть бути е, сирійці, це можуть бути е, турки, тобто люди, які приїхали з інших країн, і вони відкривають такі магазини і працюють відповідно з того, з тієї години, коли великі супермаркети зачиняються. Тобто вони відкриваються там, наприклад, в шостій і працюють всю неділю. Але там якість продуктів низька, там вибір дуже-дуже вузенький, типу там випивка, сигарети, чіпси, морозиво, ну от щось отаке. Більше, знаєте, як е, забігаловки відчуття. Є деякі магазини місцеві, які працюють у неділю, але там реально значно відчувається, що вищий прайс. Сказати, що мене це дратувало, нічого не сказати. Дратувало дуже сильно.
Але потім я зрозуміла деякі важливі речі. По-перше, нема попиту у бельгійців на те, щоб магазин працював, там, грубо кажучи, пізно ввечері. Те саме стосується і ресторанів, і кафе, і доставки на дім. Нема такого попиту, тому що у них зовсім інший спосіб життя і менталітет. І є чому повчитися. Я з багатьма бельгійцями зіштовхнулася, з багатьма товаришую, з багатьма спілкуюсь, тому що відвідую одразу дві групи англійської мови, і в одній, і в другій саме бельгійці, це там десь двадцять, там десь двадцять п'ять осіб. І ми спілкуємось на різні теми. І вони щиро не розуміють, а для чого треба, щоб магазин або аптека працювали в неділю. Тому що їх життя, воно розмірене і розплановане. Вони знають, що я маю зробити закупи в певні дні. Все. У них нема непередбачуваних обставин. Тобто це про спосіб мислення. І те, що нам треба різко вночі магазин або ввечері, або в неділю, говорить про те, що ми не вміємо планувати свій час, що у нас виникають постійно якісь форс-мажори. І варто цьому повчитися. А другий момент також цікавий. Вони ще й не працюють чому? Тому що в цілому це заборонено. Бельгійці не працюють у вихідні. У них дуже сильно поважається потреба людини на здоровий відпочинок. Ми з вами звикли пахати як коні. Знаєте, мені дуже подобається вислів про те, що європейці не вміють виживати, а українці не вміють жити. Це про нас. Тому що ми змушені через багато-багато обставин працювати і вихідні, знаєте, як ми кажемо, на роботі думаю, де заробити. І в другу зміну, в третю, в десяту. І, відповідно, нам потрібно, щоб все працювало там і на вихідних, а у них так ні, у них релакс, у них або вони мандрують, або відпочивають, тобто абсолютно інший спосіб життя. І я дуже сподіваюся, що ми а, навчимося цьому. Я зараз не кажу про сервіс. Це дуже класно, що у нас крутезний сервіс, якщо казати про хореку. Але я зараз кажу про інше, про те, що ми можемо помітити для себе зі знаком плюс в цьому, взяти собі у скарбничку і навчитись використовувати. Тому що я за те, що якщо тебе щось дратує, спробуй подивитись на це під іншим кутом і взяти для себе щось корисне, щось, що буде е, розширяти тебе і твоє мислення. Якщо продовжувати тему цін, хочу сказати, що є певні магазини, які достатньо дешевші, ніж всі інші. Якщо говорити, наприклад, про продуктові магазини, мені здається, по моїх відчуттях, що найдешевший – це Lidl, також недорогий Colruyt. Я не впевнена, що я правильно вимовляю, але під описом ви знайдете правильні їх назви і зможете ці магазини знайти легко в Google навігаторі, просто подивитись, де найближче від вас.
Що казати про Lidl, то мені здається, там найнижчі ціни. І там дуже класно, що дійсно кожен тиждень є певні акції. Тобто, там, наприклад, на цьому тижні коштує риба червона шістнадцять євро, а не двадцять п'ять, як завжди. І це реальна знижка. Тобто вони дійсно виділяють якісь тижні для того, щоб певні продукти були дешевше. Якщо говорити про магазини, де можна купити засоби гігієни або якісь побутові дрібнички, або навіть якісь дрібні штуки, там типу рукавички, мочалку для миття посуду, якісь альбоми для малювання, для творчості, батарейки, зарядне, ну, коротше. І так само там різні, різні, різні там засоби гігієни, косметику, то з недорогих магазинів це магазин Kruidvat, магазин Zeeman і також є такий магазин, який називається Action. Я не знаю, знову ж таки, чи правильно я промовляю, тому що тут, можливо, якось інакше це вимовляється саме на нідерландській, але пишеться Action. І от ці магазини дійсно ви можете сміливо йти і знати, що там достатньо низький прайс. Особливо останній Action, я його дуже люблю, тому що там можна знайти, що хочеш. Іграшки для дітей, постільну білизну, дуже багато всього для творчості, те, що дітям потрібно, щось з посуду, побутову хімію. Тобто, ну от реально багато всього, те, що потрібно щодня, і там прям, ну, от сильно відрізняються ціни, вони набагато нижчі. Що буде дуже важко знайти в магазинах або, можливо, взагалі неможливо, там певні продукти, до яких ми звикли, наприклад, нормальний такий жирненький оселедець. У них продається оселедець в супермаркетах, але чомусь він так сильно завжди заправлений оцетом, що їсти його просто неможливо.
Якась їх місцева сільотка, оселедець. Не знаю, чи він їстівний, буду пробувати. Бо за оселедцем то ж сумую дуже сильно.
Така сама проблема з тим, що ви не купите сир, саме той, який для того, щоб приготувати сирники дітям або налисники. Він у них є, називається cottage cheese, да, там на англійській. Я бачила тільки один-два види, але він специфічний, знаєте, як у нас зернистий продається, і він підсолений, тобто він не нейтральний. І, відповідно, його вже ви зможете використати тільки там для певних блюд, солодким ви його вже не зробите. Також мені не вдалося знайти цільну зернову вівсяну кашу. Ну, та, яка корисна, яка вариться від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. От просто я обійшла всі супермаркети, я не знайшла. Не знайдете ви тут нормальної гречки майже. Іноді вона є, але По-перше, ціни шалені, по-друге, це завжди такі якісь пакетюсічки <laughs> малесенькі, ну, типу, невідомо для кого такі дози. Мені здається, ми просто звикли її їсти, це наш нормальний раціон. Також ви майже ніколи не знайдете, наприклад, курячі серця або курячу печінку. Ну, прям це челендж.
Знайшла сердечки. Сердечки. Сердечки.
Мені за весь час вдалося тільки один раз у місцевому магазині знайти. Але гарна новина в тому, що ці продукти ви можете знайти у польських магазинах. Вони ще іноді називаються слов'янськими, але здебільшого поляки їх тримають. До речі, там ще можна знайти насіння соняшникове, таке, щоб лускати. У мене донька дуже любить, тому що тут ви теж його не знайдете. І, в принципі, в більш-менш таких великих містах ці магазини є. У мене, наприклад, такі магазини там, де я живу, але я живу в глухому селі, один на відстані чотирнадцяти кілометрів, інший на відстані десь двадцяти кілометрів. Ну, в принципі, раз на тиждень з'їздити можна для того, щоб купити те, що вам хочеться. Наприклад, копчена скумбрія. Ну, ви її не знайдете тут ніде, нормально, да, така, як ми звикли. Там вона є. Ой, у мене аж слинка потекла. Треба поїхати купити. Також я ніде в нормальних магазинах не можу знайти е, нормальний вибір. Взагалі, щоб вони були, знаєте, от олія. Я звикла, що я купую різну, там, наприклад, е, виноградна або е, нерафінована соняшникова, сиродавлена. Цього ви теж не знайдете, це прям величезна проблема. Якщо ви знаєте, де це є, поділіться, будь ласка, в коментарях, тому що, ну, от прям складно із цим. А ще я думала, що, ну, це ж Європа, тут мають якось дотримуватись стандартів здорового харчування, і думала, що тут нема там якихось підвохів. Ні. Я говорила з лікаркою своєю, вона каже, що реально велика проблема, тому що багато сахару додається у ті самі сосиски, у те саме м'ясо. І вона каже, що, наприклад, ну, вона ж лікар, вона різні кейси бачить, що були випадки, коли у людини підвищений цукор і обмежується, тобто лікар радить обмежити навіть не солодке і там шоколад, а обмежити е, якісь ковбасні вироби. І у людини падає сахар, тому що його, цього цукру настільки багато в цих виробах, що, ну, коротше кажучи, в цьому плані теж не краще, ніж у нас. Треба читати склад, але я поки що ще не цей, не на тому рівні, щоб, ну, коротше, треба цьому вчитися, тому що це реально проблема. Але є один дуже класний, приємний момент, мені подобаються їх напівфабрикати. Це те, що, мені здається, в Україні не так доступно. Тобто якісні полуфабрикати, вони тут у нас, ну, достатньо дорогі. А тут ви можете купити якісь котлети або е, якісь сосиски, тільки такі, знаєте, як з фаршу, які можна просто запекти. І ціна буде відрізнятись не набагато від м'яса. Тобто різниця буде два, три, можливо, чотири євро за кілограм від просто звичайного необробленого м'яса. І коли якби ти розумієш, що тут дуже дорога електроенергія, плюс твій час, і реально часто буває вигідніше купити напівфабрикати, і вони при цьому дуже гарної якості. От реально ти їш і розумієш, що ця котлета зроблена з м'яса або з риби. І при цьому ціна адекватна. І тут дуже важливо дивитися на ціну за один кілограм, так само як з м'ясом. Коли ти купуєш ту саму курку або там яловичину, без різниці. Просто зверніть увагу на ціну за кілограм. І ви побачите, що кілограм в середньому коштує, там, наприклад, вісім, дев'ять, десять євро, а вже готові котлети, наприклад, дванадцять. Але можна знайти курку і за шість-сім євро за кілограм, але ви просто маєте звертати на це увагу, тому що може лежати декілька варіантів курок цілих, наприклад, і одна буде за кілограм значно дешевша, інша значно дорожча. Я сподіваюся, що на ціну не, не впливає, там, знаєте, якісь, якась хімія чи ще щось, те, що туди додається. Поділіться в коментарях, якщо ви знаєте, що саме впливає. Але в цілому важливо на це звертати увагу, тому що можна значно зекономити. Ну і ще з приводу знижок, те, що мене дуже веселить і досі, <laughs> нам чомусь, ну реально щодня в поштову скриньку, ви знаєте, що Європа, вони там дуже багато паперової бюрократії, багато листів приходить. Вони реально, слухайте, висилають майже щодня журнали, де написані які знижки на цей тиждень, наприклад, або зараз в магазині. Е, ну, кажуть, що багатьом зручно слідкувати. Я, наприклад, цим не користуюся, але от такий момент. Але на початку я листала їх і просто орієнтувалася, а які ціни, для того, щоб розуміти, до чого бути готовою. До речі, ще, що ви не знайдете в магазинах, от у мене е, чоловік палить, тому я знаю це точно. У них нема сигарет, знаєте, оті, що з капсулами, коли клацаєш і е, воно якийсь там дає аромат. У них тільки звичайні такі суворі сигарети, і причому часто популярен, коли продається окремо табак, тому що сигарети дуже дорогі, пачка коштує не знаю, там вісім, дев'ять, десять євро. І виходить, що багатьом реально дешевше крутити самокрутки, і вони це роблять. І у них це на рівні того, що е, був виданий закон, що заборонена продажа ароматизованих сигарет в Бельгії. І мені здається, це супер круто, тому що враховуючи, що підлітки, да, там балуються, і все-таки, коли ти, мені здається, підлітку в руки трапиться сигарета, яка ароматизована легенька і отака якась брутальна, все-таки менша вірогідність того, що е, буде палити дитина. Тому що, ну, для мене це питання, воно реально важливе, бо у мене ростуть діти. Мені здається, це, звичайно, тим, хто палить, напевне, не дуже класно, але для здоров'я нації, мені здається, це класне рішення. Із таких ще трошки дивних моментів, які, ну, ну, просто вони мене якось дивували, це те, що, наприклад, коли вам складають пакунки, от ви під'їжджаєте до каси, так, наприклад, в Колорайті, і там така система, що касир, він пікає товар і перекладає в тележку. І там от завжди так гарно складають, мені здається, вони якісь курси спеціальні проходять, тому що у мене завжди все отак в тележці, а вони складають от як, як лего. Чотенько так і самостійно це роблять. Тобто не ти складаєш в корзину, як я звикла зазвичай, а вони це роблять. Плюс у багатьох магазинах ви не знайдете в продажі пакетів. Для них нормально абсолютно ходити з такими картонними коробками, і вони є на касах дуже часто, або у них пластикові коробки, які такі розкладні, вони їх тримають в машинах. Ну і так як тут взагалі, я не знаю, який відсоток, але дуже великий, майже всі на машинах, їм пакети не потрібні. Вони загрузили в коробку або навіть із тележкою під'їхали до машини, ну і все це, відповідно, вигрузили і поставили.
Пакетами тут ніхто не користується, всі під'їжджають до своїх машин і складають покупки в машину. Єдине, що у них часто є спеціальні такі коробки пластикові. У мене зараз нема, бо ми машину використовуємо постійно для збору гуманітарної допомоги, тому так, пакетів тут майже немає.
Ну, коротше, для нашої ментальності, коли є пакет з пакетом, і там пакет з пакетом, це трошки <laughs> дивно. Але я насправді задовго до війни перелаштувалась, я за екологічне споживання, я замовила своїй подружці, яка шиє такі величезні, по лекалу, як найбільші пакети в супермаркетах, величезні пакети з джинсової тканини, дуже плотної, з джинсу. Причому це були джинси вживані, тобто секонду, які, ну, це прям супер екологічне надавати е, таким текстилю, да, надавати друге життя. І, відповідно, вона мені їх пошила, вони супер міцні. У мене є два таких пакета джинсові текстильні, я їх привезла і сюди, і ними користуюсь, тому от і вам раджу щось таке придумати.
Ще дуже часто для того, щоб взяти тележку, потрібно покласти євро або два, або п'ятдесят центів. Я, коротше, зі своїм творчим складом ума декілька разів два євро залишала в тележці. Потім себе картала, що казала собі: Маріель, ну два євро – це майже вісімдесят гривень. Ну, тобто слідкуйте за цим теж. Ну, от, здається, і все, чим хотіла поділитись. <laughs> Дуже цікаво, які у вас були перші враження, якісь, можливо, лайфхаки маєте, і, можливо, вас щось здивувало, а може ні, навпаки, типу, нічого дивного. Поділіться в коментарях, було би цікаво послухати. Па-па!